У Черкаському обласному художньому музеї презентували виставку «Аукціон «Життя перемагає». Художня школа імені Данила Нарбута спільно з громадською організацією «Наш батальйон» представили тридцять арт-об'єктів. З мрією про перемогу діти зобразили мир, вільну Україну та щасливе життя. Більше у наступному сюжеті. На військових предметах яскраві квіти, орнаменти з символікою країни, мальовничі краєвиди, птахи миру, стиглі херсонські кавуни. Пані Анжела розповідає, вихованці школи із захопленням працювали над перевтіленням військових тубусів на арт-об'єкти.
Ми спочатку е, не знали, як відреагують діти, але вони з таким захватом взялися до роботи, що ми попросили ще двадцять тубусів. І в результаті, е, навіть коли ми вже виконали всі, діти кажуть, ми хочемо ще. У розписах взяли участь дітки від шести до шістнадцяти років. Е, Є колективні роботи, є авторські роботи і навіть є роботи авторські е, викладачів, які теж е, вирішили самостійно е, зробити розписи.
Назар працював над роботою тиждень, малював акриловими фарбами. На своєму тубусі зобразив найбільшу мрію всіх українців – Кремль у вогні. Намалював, як у пісні співається, і нашого батька Степана Бандеру.
Тут е, зображено всі, всі, нашу головну мрію, так би мовити, і нашого духовного провідника. Ну, хотілося б чим дорожче, тому що це допомога. Це... І я так старався, щоб, щоб представити все, що уособлює нашу майбутню перемогу. Розраховую десь хоча б на тисяч так п'ять.
Зі слів Олександра Ткаченка, ідея створення благодійної арт-виставки з'явилася спонтанно. Відпрацьовані тубуси передали військові з передової.
Ми зібрали відпрацьовані тубуси від порохових запалів, і ми їх роздали нашим художникам і всім творчим людям, хто зміг розмалювати, для того, щоб зробити з цього аукціон і купити може будь-хто.
Художник Володимир Яковець каже, роботи гідні, цікаві та патріотичні. Найголовніше, що діти долучаються до благодійності та допомагають нашим захисникам.
Роботи дуже цікаві, різноманітні, у кожного свій стиль, дуже свіжі, прекрасні.
Всі кошти спрямують на потреби Збройних сил України, розповідає Олександр Ткаченко.
Ми безпосередньо вказуємо, що це на квадрокоптер і на квадроцикл з причіпом. Це хлопці, які ми допомагаємо, попросили нас допомогти їм, і саме безпосередньо ці лоти будуть, виручка від цих лотів буде спрямована на придбання цих квадроцикла і квадрокоптера.
Наразі ознайомитись з арт-об'єктами можна у виставковій залі художнього музею. Під кожним тубусом є опис та початкова вартість. Кожен охочий може написати власну ціну, яку готовий віддати. Власне, аукціон відбудеться п'ятнадцятого грудня у Черкаському художньому музеї. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».